Наші вітання вам з України і вивчайте Слово Боже, щоб Господь завжди своїм духом був з вами.
Тому що люди часто обирають собі різні позиції, говорячи, наприклад, що вони живуть за благодаттю, але насправді живуть, як їм заманеться, і виправдовують таке життя тим, що Господь начебто їм все прощає, бо Він є любов. Але по факту ми повинні зрозуміти, що благодать – це стандарт життя значно вищий за закон. Благодать включає в себе закон. І життям за благодаттю виправдовується закон. І людина, яка живе за благодаттю, вона не просто не чинить гріха, як забороняє закон, а вона навіть не думає про гріх.
Тому що вона вмотивована любов'ю, не буквою, а любов'ю. Мотив її життя – являти любов, являти Бога.
І тому ми повинні зрозуміти, що Господь майже всю історію людства звільняє землю від зла. І дуже часто використовував для цього своїх людей, свій народ. І цьому є багато прикладів. І подвиги Давида, і подвиги Самсона, і багато інших речей. І завжди Господь робив це таким чином, щоб це було легко, просто і десь навіть з долею знущання над оцими всілякими поганими людьми. І насправді Господь завжди показував, що Він є Бог. І коли хтось претендував на його роль, то це закінчувалось дуже і дуже жахливо для таких претендентів. Зокрема, це видно на карах, які Господь здійснив над Єгиптом, тому що фараони, царі єгипетські, вважалися єгиптянами богами. І Господь показав на їхньому прикладі, що саме Він є Бог.
Так, в 9 розділі книги «Вихід» ми можемо прочитати це дуже яскраве свідчення Бога фараону.
І сказав Господь Мойсеєві: завтра встань рано вранці і з'явись перед лицем фараоновим, і скажи йому: так говорить Господь, Бог євреїв, відпусти народ мій, щоб він здійснив мені служіння. Бо цим разом я пошлю всі виразки мої на серце твоє, і на прилеглих твоїх, і на народ твій, щоби ти знав, що немає подібного до мене на всій землі. Оскільки я простяг руку мою, то вразив би тебе і народ твій виразкою, і ти винищений був би із землі.
Але для того я звеличив тебе, щоб показати на тобі силу мою і щоб сповіщено було ім'я моє по всій землі. Ти ще опираєшся проти народу мого, щоб не відпускати його?
Але його ж серце було жорстоке, він не сприймав. Тому так і багато проблем, коли у нас жорстоке серце, і ми не хочемо сприйняти Боже Слово через Божу людину. У нас немає пошани, немає прийняття, немає розуміння Божої влади.
І тому ми і живемо дуже часто в тій ілюзії, ну, наприклад, як хананеї, що можна чинити розпусту з нечистими духами. І тому ми повинні зрозуміти.
Внаслідок чого і народжуються нефіліми, рефаїми.
Але питання полягає ще в тому, що тепер через цю призму стає зрозумілим, чому Господь знищив Содом і Гомору, чому Господь вичищав ось цих незрозумілих істот з землі. Бо Син Божий народився в народі Божому від непорочного зачаття. І ми також повинні зрозуміти, що в нашому житті є багато випробувань, але пройти ми їх можемо тільки тоді, коли маємо міцний дух.
Франкл, написавши свою працю на основі пережитих з власного досвіду подій, дуже жахливих подій, а він свідчить про те, що якщо всередині людини немає духа, то вона зламається, вона стає апатичною, перебуває в апатії, в неї немає сенсу до життя, вона не бореться за життя. І зараз ми розглянемо один приклад.
Якось я спостерігав трагічну демонстрацію близького зв'язку між втратою віри і цією небезпечною відмовою від боротьби за життя. Ф. Мій старший наглядач, досить відомий композитор і лібретист, одного дня зізнався: «Хочу вам дещо розповісти, лікарю. Я бачив дивний сон. Голос сказав мені, що я можу лише побажати чогось або маю сказати, що хочу дізнатися, і отримаю відповідь на всі свої запитання.
Що, на вашу думку, я запитав? Я хотів знати, коли для мене закінчиться війна. Ви знаєте, що я маю на думці? Лікарю, для мене. Я хотів знати, коли нас, наш табір, звільнять і настане край нашим стражданням. І коли вам це снилося? Запитав я. У лютому 1945-го, відповів він. Розмова відбувалася на початку березня. І що ж відповів цей голос уві сні? Він крадькома прошепотів. Березень 30-го. Коли Ф розповів мені про свій сон, його досі сповнювала надія і сподівання, що цей голос має рацію. Та з наближенням обіцяного дня новини про фронт, які досягали табору, зробили передбачення його звільнення нереальним. 29 березня Ф несподівано захворів. У нього сильно піднялася температура. 30 березня, у день, коли, згідно з передбаченням, війна і страждання повинні були припинитися для нього, він почав марити і знепритомнів. 31 березня він помер. За всіма зовнішніми ознаками це була смерть від тифу. Ті, хто знає, яким щільним є зв'язок між станом свідомості людини, сміливістю і надією або їхньою відсутністю і станом імунітету, розуміють, що раптова втрата надії й мужності можуть виявитися фатальними. Справжня причина смерті мого товариша полягає у тому, що очікуване звільнення не відбулося і він зазнав прикрого розчарування. Це різко принизило стійкість організму до прихованої тифозної інфекції. Його віру в майбутнє і волю до життя паралізувало, і його тіло стало жертвою хвороби. Хоча цей голос зі сну урешті мав рацію. Ми мусили навчитися самі і більш за те навчити людей у відчаї, що важливо не те, чого ми очікуємо від життя, а те, що життя очікує від нас.
І з цього ми бачимо, наскільки згубно перебувати в марині, якщо ми не будемо сильні духом, з'єднуватися з Богом, а Бог є дух, і Він зараз з нами Духом Своїм Святим, то важко нам буде.
Просто жити треба сьогодні. А коли людина зосереджується на минулому або навіть на майбутньому, але це не пов'язано з тим, щоб саме сьогодні життя було наповнене конкретним сенсом, то ця людина не витримає випробувань, які випадають на її долю. До того ж, ми повинні добре розуміти, що на життя нам все одно треба дивитися через призму вічності. І тільки в такий спосіб наш погляд буде повноцінно духовним. І ми дійсно зможемо знайти в собі сили пережити все, що завгодно, оскільки людина може пережити все, що завгодно, окрім власної смерті.
Тому, щоб жити, нам треба Слово Боже, тому що Слово Боже і є життя, і є Ісус Христос. І життя нам потрібно щодня. І радимо вам приєднатися до телеграм-каналу, де виходить свіжий духовний хліб, який дає нам наснагу, який дає нам розраду і дійсно живить нас.